Всім привіт! Ви на каналі Я Влада. <laughs> Я Влада. І сьогодні я вирішила зняти відео про мої цілі на 24 же ж рік. Свої цілі я записала в блокнот, я ніколи не користуюсь блокнотами, я не вмію користуватись блокнотами. Розділила їх на декілька категорій. Я розбила цілі на 5 категорій. Я ставлю десь перед собою блокнот, аби його було видно мені. 5 категорій цілей на цей рік – це матеріальні, фізичні, робочі, ментальні і медійні. Треба починати малюватися. Почнемо, напевно, з матеріальних цілей. В першу чергу я хочу оновити собі камеру, точніше телефон для роботи. Хто не знає, я працюю в маркетингу в SMM, і хочеться мені оновити собі телефон, бо я знімаю і взагалі працюю з 11-го Pro iPhone. В принципі, він стягує, але вже пора оновити техніку на дещо кращу. Друга моя ціль – це купити камеру для зйомок саме відео на Ютубі. Я піддивилася цю камеру, скажу відверто, в Саші Школьної. Надіюсь, ви її знаєте, дуже класна блогерка. І я подивилась на неї відгуки. Взагалі переглянула дуже багато класних відео про цю камеру і хочу купити її разом з повним сетом звуку. Якась така рожева. До речі, ці пензлики замовила на Аліку, на якийсь там їхній черговий розпродаж, і сьогодні я їх вперше тестую, ну, поки ніби ок. Рухаємось далі. Хочу також, я не знаю, чому я написала це в матеріальній цілі, це більше робоча, але нехай буде так, це купити усій команді, яка на мене працює, нові курси по підвищенню кваліфікації. Я розумію, що в інтересах кожного спеціаліста є власний розвиток, але я також думаю, що керівник команди і керівник всієї фірми також зацікавлений в розвитку кожного окремого працівника, тому я вирішила цей рік купувати курси для своїх <laughs> працівників, для того, щоб вони підвищували свою кваліфікацію і свою роботу. І, звісно ж, я хочу також пройти курси. В першу чергу це курс від Філатова, дуже він мене манить. Що ви проходили, напишіть ваш відгук, бо всі відгуки, що я бачила, вони класні і вони всі позитивні. І хочу також попроходити від Стенфорда ті безкоштовні курси, що в них є для вільних слухачів. П'ятий пункт. Я дуже хочу подарувати собі iPad. Я не знаю, чи я його сама куплю, чи мені хтось його подарує, але дуже хочу в цьому році Саме подарувати його, не купити, а в такій легкості, в такій якійсь дуже чарівній атмосфері зробити так, щоб цей атрибут був у мене. Чомусь дуже він мені хочеться, відчуття, що з ним я покращу своє життя. Шоста матеріальна ціль – це навчитись купувати собі речі. Тому що я ніби купую дуже багато всього, але при тому я це роблю ніби через силу, без якоїсь структури чи що. Типу, я хочу мати чіткий вішліст і купувати по ньому, а не купувати якось дуже імпульсивно те, що ніби треба, але ніби й не треба. І взагалі навчитися якось собі дозволяти купувати речі, які я хочу. Не... Блін, я розумію, що я говорю і ніби сама собі противоречу, але не знаю, чи ви з таким стикалися. От в мене було часто, що я ніби купую багато всього, але купую, тому що там воно на знижках, або якось в той момент мені захотілося, а коли вже доходить справа до якихось таких речей, які мені дійсно потрібні, я чомусь на них підзабиваю. Коротше, закриваємо цю ціль, ідемо далі, бо я можу про це говорити довго. І сьома остання ціль – це закрити мінуси по картках. По картці. У мене є <laughs> абсолютно невеличкий мінус на одній картці, і я не можу його закрити якось взагалі морально. Типу, я його то закриваю, то відкриваю, то закриваю, то відкриваю. Я хочу його закрити і закрити взагалі ту картку, і до неї не повертатись бажано ніколи. Це все по матеріальних цілях. Наступні цілі – це фізичні. Перша ціль – це відновити спорт. Я, чесно, хотіла написати, що спорт мінімум 3 рази на тиждень, пілатес, хуятес, йога, все на світі. Але я зрозуміла, що така сама собі ціль на рік – почати з мінімуму, як Іра Симчич каже, починай з малого. От і в мене ціль почати з малого. Тобто не там 5-7 разів на тиждень, а почати хоча б з одного разу. От якщо я буду цілий рік, один раз на тиждень ходити до своєї улюбленої тренерки Ірочки на пілатес, от я вважаю, що це буде круте досягнення цієї цілі, і я вважаю, що це буде великий крок, тому що я ходжу досить хаотично і взагалі займаюсь досить хаотично. Тому я думаю, що це могло би бути дуже великим досягненням. Також хочу зайнятися своїм здоров'ям. В цьому році я вже видалила собі мигдалики. Відео про це є на каналі. І хочу я цей рік відвідати гастроентеролога, ендокринолога і Косметологам. Це прям лікарі, які топ-1, і вони обов'язкові. І я вже почала їх відвідувати, але насправді щось пішло не так, то мені сам лікар, лікарка не сподобались, то в основному не подобались лікарі. Якщо ви у Львові знаєте класного гастроентеролога, <laughs> ендокринолога і косметолога, напишіть, будь ласка, мені, я дослухаюсь до вашої рекомендації, тому що я ходила до лікарів, які мені там казали, типу, випийте коньячку, закличте свого друга і все вам пройде. Ну, це не ок, я вважаю. Також хочу відновити я свою терапію, ту, що психотерапію. Я скажу відверто, після свого дня народження я мала дуже важкий сеанс, після якого я дуже-дуже довго плакала, дуже важко від нього відходила. І чомусь більше я не могла до цього повернутися. Але я розумію, що зараз є запит. Він не те, щоб якось яскраво виражений, але я його відчуваю, але не можу його сформулювати. І я хочу в цьому році знову ж таки взяти мінімум і по цьому мінімуму займатися, це 2 рази на місяць. Тобто кожні 2 тижні ходити на терапію, яка направлена саме на розлад дефіциту уваги, роботу з ним. Четверта фізична ціль моя – це харчування і гастроентеролог. Ой, не гастро, як воно називається? Нутриціолог. Хочу проконсультуватись з нутриціологом. Насправді, я би хотіла розібратись в тому сама, але мені так лінь, і я насправді, <laughs> чесно, не хочу. Я хочу прийти до людини, розповісти, яка в мене проблема, який в мене запит, і щоб вони мені порекомендували, що з тим робити. У мене немає бажання, чесно, сидіти в тому, розбиратися в тих всіх нюансах. Хочу, щоб мені відразу сказали, що з цим робити і куди далі йти. Дуже як важко на камеру малюватися. Все, в мене страх, що щось піде не так. Якщо щось піде не так, то я то виріжу. А якщо я не виріжу, то що ви мені зробите? В принципі, ми закінчили і фізичні цілі і переходимо до робочих. Я говорила на початку, що я працюю в маркетингу і в SMM, і зараз в мене ціль все-таки зробити своє бюро маркетингове, і щоб воно запрацювало. <laughs> Боже, яка брова вийшла! Господи, Влада, зупинись. Все, буду отак, з одною бровою, бо це... І в мене вже, чесно, 8 чи яка година?
Сьома вечора. Я нікуди не буду йти, я малююся чисто для камери і тому буду сидіти з одною бровою. Є уже в мене сторінка, є вже все, вона вже запущена, ну, відносно запущена. І моя ціль вже сформувати бізнес-модель, сформувати всі процеси і їх запустити. Нічого складного, але я це відкладаю. І від цих бізнес-процесів уже наступне це те, що брати проєкти виваженіше і враховуючи свій запит, а не тільки запит замовника. Тому що я дуже часто любила понабирати аби яких проєктів на їхніх умовах, і потім нічого не встигати, і потім там приховувати, що в мене є помічниця, та і таке в мене було десь на початках. Тобто зараз моя ціль – це знайти проєкти, які працюють зі мною на моїх умовах, ми знаходимо спільну мову, і ми працюємо набагато продуктивніше, ніж та йой. Коротше, знайти ціль, знаходити клієнтів, які будуть працювати на моїх умовах, ну я не кажу прямо на моїх, які будуть готові до діалогу, тобто це геть інша цільова аудиторія, з якою я раніше працювала. І зараз, так, в мене ціль її знайти на цей рік і вибудувати оці всі процеси. Тому очікуйте, що будуть в мене нові запуски, надіюся, будуть цікавіші влоги, де буде більше якихось робочих питань. І з цього в мене якби постає наступне питання – це мати заробіток чистими 2000 доларів. Зараз така сума буває, але це дуже хаотично. Один місяць є, другий немає, тому що замовники приходять і уходять, то я десь підбираю якусь шабашку, то я ще щось знаходжу. І отак ця сума, вона досить хаотична. А мені би хотілося її закріпити кожен місяць. І я би хотіла сказати, що мені хочеться її примножувати, але не буду цього говорити, тому що зараз ціль вийти на неї і закріпити її, і все. І, в принципі, більшого <laughs> поки не треба. Ви спитаєте, Влада, в чому проблема вийти на цю суму? А проблема в тому, що моя наступна ціль – це працювати не більше, ніж 4 години в день. Тобто так, ці всі цілі взаємопов'язані, якщо будуть правильно налаштовані процеси, якщо в мене будуть правильні клієнти, які зі мною на одній хвилі, то тоді я зможу влаштувати свій побут <laughs> робочий так, що я працюю стільки годин, скільки мені хочеться, даю багато результатів, тому що я постійно в ресурсі, я постійно відпочивша.
І плюс є люди, які роблять свою роботу, і ми всі працюємо як єдиний механізм. Насправді я вперше якось озвучила цифри в медіа світі. І дуже дивне відчуття, тому що, ну, ми з знайомими і друзями про це говорили, а отак ніде я не розголошувала якісь свої бажання. В принципі, по робочих цілях наразі все. Є в мене розділ такий, я назвала це ментальні цілі. Я не можу сказати, що це... Ой, як воно гарно сяє. Я не можу сказати, що це, типу, там, що я хочу на терапії, але це те, що зараз мене дуже тягне і що, я думаю, я впевнена, зробить мене щасливішою. Тому я їх якось виокремила сюди. Перше, це їздити частіше до Києва, до своїх друзів. У мене є <laughs> дві пари, я їх називаю свої прийомні сім'ї, тому що це подружні пари. Я до них приїжджаю, і я в них тусуюся вдома просто як якась прийомна дитина до їхніх котів. Отже, і я хочу з ними бачитись частіше, проводити час, заряджатись, ну і плюс бувати в самому Києві, тому що Київ мене манить, але не для життя. Мені хочеться там трохи потусити, десь надихнутись, погуляти і поїхати до свого відносно рідного затишного Львову і налагоджувати далі тут своє життя, бо я його бачу у Львові. Також одна із цілей є частіше їздити до батьків на Кіровоградщину. Я дуже люблю їздити до батьків. Поїздки до них – це найкомфортніша річ в цьому світі, і вони мені дарують надзвичайний ментальний спокій. Я дуже люблю приїжджати до мами з татом, бути там і перезаряджатись, але в міру якихось обставин я не могла робити, я могла це робити, але я не хотіла робити це так часто. Після того, як ми втратили бабусю, я розумію, що треба їздити і бачитись частіше, і я вам <laughs> це теж раджу. Наступна моя ціль – це не погоджуватись на менше. <clears throat> Не знаю, як у вас, в мене часто було таке, що я там хочу зелений костюм. Приходжу і мені кажуть, немає зеленого костюму, є червоне плаття. І я така, ладно, давайте червоне плаття. І після того, як я почала спілкуватися з моєю подругою Юлею, Я зрозуміла, що не варто погоджуватись на менше, тому що ця людина навчила мене тому, що якщо ти чогось хочеш такого матеріального, то треба йти до кінця, треба це вимагати, треба це відстоювати, бо це твоє бажання, і насправді це якби ти живеш для того, щоб щось хотіти і цього досягати, а не я остання літера алфавіту. Я, звісно, не погоджуюсь з якимось з людьми, які в це дуже заігруються, і в них є отаке тотальний егоїзм, але я погоджуюсь з тим, що кожна людина варта того, що вона хоче, і кожна людина має за це боротися. Тому я вирішила так боротися за те, що я хочу, і брати від життя те, що я хочу, і не погоджуватись на менше. Мені подобається, що я майже закінчила свій макіяж, а цілі ще остались. Наступна ментальна ціль – це одягатись, як я хочу, не лінуватись і не чекати особливого моменту. Я маю дуже-дуже-дуже багато класного нарядного одягу. І через це я його ігнорую, бо в мене відчуття ніби день як день, нащо мені одягати ті пітонові штани, от буде особливий випадок, і я його одягну. Я вам скажу, що ці випадки наступають майже ніколи, а штани припадають пилюкою. Тому я вирішила цей рік частіше одягатися так, як я хочу, так, як я себе відчуваю, і не зважати на то, чи буде це надто парадно, чи не буде. Наступна ціль, вона ментальна, хоча в своїй основі вона матеріальна, знову ж таки. Це знову почати планувати фінанси. Тому що я раніше кожен місяць розплановувала, куди підуть мої гроші. І це було дуже зручно, тому що і суми відкладалися, операції робилися, <laughs> брекети ставилися, все працювало. І останні кілька місяців я щось спригнула з цієї теми і насправді дуже жалкую, тому що абсолютно не структуровані фінанси, абсолютно не розумію, куди йдуть гроші. І мені не подобається саме це відчуття. Тому це моя ментальна ціль для того, щоб повернутися до оцього відчуття свободи і заземленості. І я хочу знову почати планувати свої фінанси. Шоста ментальна ціль – розібратися з своїм ФОПом. У мене є ФОП, але З ним постійно якісь проблеми. То приходять якісь борги, то ще щось, ще щось. У мене була бухгалтерка. Я не знаю, що вона крутила, що вона мутила, але я не можу зрозуміти, що з тим відбувається, і мені дуже хочеться це питання вирішити. І я розумію, що оці якісь такі качелі в цьому плані, вони мені не подобаються, я не відчуваю себе в такій юридичній безпеці, скажімо так, і я хочу все устаканити. Так, я знаю, що це треба було зробити раніше, але в мене не було ментального ресурсу на це. Так, воно працювало через ФОП, але я не знаю, чи там ці всі обсяги роботи, вони проходили через ФОП, і чи це все якось було оподатковано. А так як я хочу працювати, жити, розвивати країну, в якій я живу, Україну, то моя ціль вирішити це питання. І ми переходимо до останнього пункту, і нам залишились тільки губи. І останній пункт – це медійність. Скажу відверто, в мене з'явився YouTube в 5 класі, мені було 10 років, це було 15 років тому, ну добре, десь в шостому, ну коротше, близько 15 років тому я познайомилась з YouTube. Після перших відео, які я подивилась, на жаль, вони були руснявою мовою, я вирішила, <clears throat> що я хочу бути блогером, хочу мати свою медійність. Це була дитяча мрія, яка насправді вона проносилась зі мною крізь роки. І от чим довше я живу, тим більше я розумію, що так, я хочу цим займатися. Я не хочу бути блогером, мільйонником, мільярдником, ще чимось. Я хочу мати і вести свій блог. Не знаю, на яку кількість людей, скільки там у нього буде підписників, але я дуже хочу мати аудиторію, яка зі мною погоджується, яка є моїми віртуальними друзями і з якою ми можемо розділити якісь етапи свого життя. І також я хочу це залишити як щоденник, тому що, блін, ну це так класно, я заходжу, до прикладу, в історії Інстаграму, в архіви, і я дивлюсь, що було 3 роки тому, і я така: вау, я й забула, що сталося те, я й забула, що сталося те. А якщо це фіксувати прямо в такому форматі, де я через роки зможу подивитися відео і все якось розархівувати в своїй пам'яті, мені здається, це надзвичайно крута штука. І плюс бажання створити ком'юніті довкола себе. Отже, по медійних планах на цей рік це відео на YouTube, одне відео в тиждень. Як ми говорили, <laughs> моя ціль – це нижні мінімуми для того, щоб після них освоювати вище і вище. Хочу вийти на одне відео на тиждень, тому що я або кидаю 3 <laughs> відео в тиждень, або одне відео в 3 тижні, тому ціль не спіша випускати хоча б одне.
Також хочу продовжити розвиватись в Тіктоці, і ціль хоча б 2 відео в тиждень в Тіктоці. Я на практиці робочій знаю, що це. Я розумію, що 2 відео на тиждень абсолютно під'ємна <laughs> цифра для мене, щоб я не перетруждалась, не виходила з робочого графіку, але при тому, щоб я була на плаву такому медійному. Мені хочеться розповідати якось більше про своє життя, тому що я дуже люблю знецінювати свої думки, що вони нікому не цікаві, от там в когось класний блог цікавий, в мене ні. Насправді, проаналізувавши своє життя, я зрозуміла, що це не так, що мені є що показати, що я маю багато цікавинок в цьому житті, для того, щоб їх показувати. І, дідько, я забула розповісти про ментальну ціль, яка пов'язана з цим, це відвідувати більше івентів. Я завжди ігнорувала сторінки в інстаграмах з всякими ярмарками, івентами і тому подібне, бо вірила, що ці новини самі знайдуть мене там. От, до прикладу, якийсь крутий захід, він буде у Львові, всі про нього знають, і я про нього буду знати. Ні, ніфіга, поки я сама до нього не дійду, не підпишусь, не запишусь, воно мене не знайде, тому моя ціль шукати ці заходи, ходити на них і, можливо, про це, неможливо, <laughs> обов'язково про це розповідати в своїх соцмережах для того, щоб показувати своє життя все-таки. Наступна моя ціль – показувати більше своїх аутфітів. Я дуже часто класно одягаюся, але лінуюся це сфотографувати або зняти. Потім про це дуже жалію, тому що не завжди цей аутфіт повторюю. І от моя ціль – не лінуватись, зрозуміти формулу, як мені ок в квартирі або на вулиці все фотографувати, або не лінитись, щоб хтось мене фотографував, і це викладати, це показувати в соцмережах. Наступна ціль – це робити 2 пости на тиждень в Інстаграмі. В основному про аутфіти, можливо, про якесь життя і також активніше вести історії, тому що я не дуже люблю Інстаграм, бо там багато моїх знайомих, чомусь я не люблю, коли мої знайомі за мною слідкують, і тому я часто ігнорую Інстаграм. Але зараз я поняла, що, боже, кому яке діло, що я <laughs> в тих ваших інстаграмах викладаю, що це моя сторінка, я можу всіх заблокувати, хто мені не подобається, і тому я вирішила так, також трохи активніше вести і свій інстаграм, тому що в першу чергу це пам'ять. Я хочу залишити для себе, щоб я через роки це гортала, дивилася і могла якось поностальгувати і зронити сльозу. Макіяж закінчено.
Розповідь про мої цілі на 24 рік теж закінчено. Надіюся, ви додивились це відео до кінця. Я хочу, щоб ви поставили тут лайк обов'язково для того, щоб підтримати моє відео, тому що я старалась. Я взагалі зараз на лікарняному, я хворію, але тим не менше я зняла для вас це відео. Я дуже рада, що я його зняла, тому що я якось свої цілі сформувала, я їх устаканила, і тепер я можу по них рухатись, коли ти бачиш ціль, набагато легше це робити. І я дуже рада кожному, хто дивиться це відео, хто підписався на мене, хто залишається зі мною, і всім, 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 хто став моїм віртуальним другом або подругою. І всім цьом, па-па!